Добрий день, шановні відьмаки і відьмачки. Подразнили нас на днях тут трошки новими трейлерами Відьмака чотири, а це доволі таки непоганий інфопривід для того, щоб я виліз із сплячки і випустив лайтовий відосік. Поговорити не те, щоб є прямо багато про що, але деякі думки після перегляду все-таки з'явилися. Один із трейлерів — це двоххвилинний сінематик про те, як страшна бабайка нападає на ковірських торговців і трошки їх з'їдає, і сказати тут от взагалі нічого, крім того, що виглядає гарно і атмосферно. А от інший трейлер... М-м. Ну, це взагалі презентація можливостей рушія Unreal Engine п'ять, і логічно та закономірно, що там було більше флексу технологічними наворотами цього самого рушія, ніж самого Відьмака. Але розібрати таке є що. Хто не в курсі, Відьмак чотири переїхав із свого рушія Red Engine три на великий і лякаючий Unreal Engine п'ять. І зараз ми поговоримо, що цікаве нам показали в трейлері, чому зазвичай після слів гра на Unreal ПК-геймерам треба починати боятися, але не цього разу. Та розберемо деякі заяви розробників про те, яким вони хочуть бачити Відьмака чотири. Ку-ку! Фактично, в оцій от технодемці із реального відьмачого геймплею нам показали тільки ходьбу двох видів – пішки і на конячці. До речі, навіть самі розробники в інтерв'ю ай джі ен при обговоренні демо сказали, що показане відео то не зовсім геймплей Відьмака чотири. Бо, далі цитата, ігровий процес не відображає четверту частину, а слугує виключно для демонстрації технологій Unreal Engine п'ять. Посилання на повне інтерв'ю кину в опис до відео, кому цікаво, почитайте. Ну тобто дана презентація, вона більше слугує для візуалізації того, в якому напрямку розробники хочуть рухатись із Відьмаком, да, ніж от для демонстрації реального ігрового процесу і локації і тому подібного. Але в цілому, по тому що я бачу, багатьом навіть показаного на презентації вистачає. Але мені мало, мало Відьмака, хотілося б побачити більше м'яса, більше геймплею, ігрового процесу. Мені нереально цікаво, яка буде бойовка, прокачка, які навички підвезуть арсенал і, до речі, як будуть тут проходити відьмачі розслідування. Зараз такий невеликий офтоп, при всій моїй любові до Курвака три доволі очевидно, що вийшли там ці розслідування, ну, доволі прісно. Просто йдеш по підсвічених слідах, клікаєш по підсвічених об'єктах, а Геральт сам із собою говорить і каже, що тобі робити далі. Фактично, якийсь мисленнєвий процес там заключається виключно в необхідності знайти на певній виділеній області наступну підказку. Точного фрагменту інтерв'ю я зараз знайти не зможу, але вроді навіть це говорив розробник, який був відповідальний за дизайн даних квестів із відьмачими розслідуваннями. Ну, що він не прям зовсім задоволений, можна було зробити і краще. Сподіваюся, в четвертій частині буде щось крутіше і, можливо, навіть залишать якийсь простір для помилок. Типу, треба буде зібрати якісь підказки, оглянути сліди і тоді все це співставити та проаналізувати, який монстр напав на жертву, і це можна буде вплести в квести, наприклад, не вгадав, що за бабай нападає, та тим самим запоров квест повністю. Або якийсь персонаж через твій провтик помер, було б доволі прикольно. Але всі ці підказки і докази треба робити супер очевидними, щоб масовий гравець не завив від того, як складно і неможливо. Бо Відьмак то не умовний Doom Eternal чи King гамкам, цільова аудиторія в нього набагато більш широка, і треба це теж враховувати. Ну і підібрати золоту середину складності, цікавості та казуальності. Добре, мої хотілки обговорили, давайте тепер приступимо до розбору цієї технодемки. Що по ходьбі, народ? Гарно, гарно Цирі ходить, ходить дуже, дуже гарно ходить. Виходить в неї це набагато краще, ніж у мене, до речі. Тут доволі прикольно, що помітна значна допрацьовка поведінки всіх ен пе це і взаємодії гравця з ними на такому тактильному рівні. Ну, тобто Цирі не просто йде і всіх розпихує, як протагоністи в інших іграх, да? Що було б доволі тупо насправді. Вона от наче тече крізь натовп, дуже плавно оминаючи зустрічних ен пе це. Там ще, до речі, доволі прикольно, що розробники націлились прямо на жорстку симуляцію реальності із наслідками і тому подібним. Ефект метелика чи що. Ну, тобто, от Цирі штовхає мужика, яблука падають, вони котяться, лякають тваринок, да, і, ну, прикольно, такого в інших іграх не зустрічали ми раніше. Ну, стає максимально очевидно і зрозуміло, що розробники підвезли величезну кількість маленьких ситуативних анімацій не тільки для головної героїні, але й практично для всіх ен пе це, що додає переміщенню Цирі і в цілому ігровому світу достовірності та плавності. Також прикольно, що катсценки тепер дуже плавно вписані в геймплей. Немає очевидного переходу між ігровим процесом і кіно. Тож в грі очікується дуже потужний рівень атмосфери та занурення. Але не тільки Цирі буде круто рухатись, а й її конячка Кельпі. сі ді Projekt відродили забуті технології древності <laughs> вісімнадцятого року і зробили кобилці коректно працюючі м'язи, як в симуляторі хобі-хорсера ер де ер два. Шкода тільки, що Кельпі кобила, а не жеребець, і ми не побачимо найважливішої геймплейної механіки в ігровій індустрії – коректно реагуючих на температуру яєчок коня. Також розробники поставили собі задачу зробити різницю між головним героєм та другорядними персонажами не такою помітною. І всі ен пе це завдяки технологіям Unreal будуть по рівню пропрацьовки та графона практично на одному рівні з Цирі. Що доволі таки прикольно, бо у Witcher три різниця між квестодавцями, самим Геральтом і простими пішоходами в якості пропрацьовки була ну капець яка помітна. На деяких ен пе це таке враження, що глюкнув рендер і текстурки тупо не догрузились. Тут такого більше не передбачається. У всіх них доволі складні анімації, якість текстур, навіть от розробники запарились, неймовірно такий дрібний об'єкт, як довбаний м'ячик, який підкидає один із цир- циркачів, він відкидає тінь. Ніфіга собі. Реалізовувати щось подібне та ще й без втрати продуктивності гри, ну це прямо дуже-дуже вражає. Також ми трохи політали по ковірських лісах і, що сказати, виглядає шикарно, класно і прекрасно. Завдяки Unreal Engine та його технологіям рендеру ліс буде як живий, а рослинність в цілому та листя на деревах зокрема буде максимально реалістичне та об'ємне на будь-якій відстані. Даний підхід кардинально відрізняється від старих добрих анімованих два де текстурок трави, який зазвичай в іграх і використовують. Але як постійно, от прям дуже багато вони на, на презентації про це говорили, основна націленість розробників не тільки на реалістичності і якості графона, але і, о диво, на оптимізацію. І нам обіцяють на релізі шістдесят кадрів в секунду на PlayStation п'ять. От Я, я не знаю, оці заяви про оптимізацію — це наче мед для моїх вух, тому що, ну, наскільки сильно останнім часом розробники хер кладуть на оптимізацію, мені ж прям, ну, боляче на це дивитись реально. До речі, що там по оптимізації Відьмака чотири буде робитись на комп'ютерах, покаже тільки час, але, надіюсь, ну, буде адекватно. Я не хочу знову обновляти комп, ну please. Ну, але вони дійсно багато говорили про оптимізацію і націленість на максимальну кількість F P S при такому графоні. Тож така обережна надія на F P S в мені все-таки присутня. Там я іноді мимоходом у відосах згадую, що ігри на Unreal по оптимізації трошки, <laughs> як правило, зірок з неба не хапають, але це стосується більше маленьких і таких середніх студій. По-перше, в них просто немає достатньої кількості спеціалістів для коректної і максимально ефективної роботи з цим рушієм. А по-друге, сам Unreal Engine і його техпідтримка не те, щоб сильно хоче щось глобально міняти і прислуховуватись до таких студій. Є певні винятки, звісно, деякі розробники можуть максимально ефективно використати цей двигун, але їх не так багато і частіше всього все закінчується каканням собі в штани через недосвідченість або тотальний пофігізм в питанні оптимізації. Як, наприклад, на релізі ремейку другого Silent Hill, де чели могли зробити адекватну оптимізацію, просто зменшивши дальність промальовки і підзавантажень будинків. Ну, <laughs> ну типу, вони ж в тумані, їх Їх не видно. Але ні, вони один фіг забили потужності системи необхідністю повного підзавантаження всіх об'єктів на локації. Ну тобто ці будинки за три кілометри від вас в тумані, вони все одно провантажуються в повному об'ємі. В результаті чого на площі, де нічого не видно через туман, була помітна просадка F P S. Але в якогось Fortnite на Unreal все шикарно з оптимізацією. Що, ну, логічно, бо Epic Games є розробником цього рушія і самого Fortnite. Також із великими студіями по типу C D Projekt Red все буде теж плюс-мінус в порядку. Вони активно з ними співпрацюють, прислухаються і можуть навіть додавати нові функції чи міняти інструментарій для комфортнішої роботи розробників. Тоді як не такі імениті і менші студії подібної уваги не отримують. Із цих причин, з великою ймовірністю, якщо ви бачите, що гра на Unreal Engine, то готуйтесь до лагів і фризів. Ну але, як ви зрозуміли, у Відьмака є неілюзорні шанси на великі F P S. Також особисто мене вельми інтригують заяви розробників про бажання переглянути підхід до відкритого світу. Вони хочуть не просто, як це зараз прийнято, робити величезну карту з масштабом заради масштабу, а зробити світ більш глибшим та багаторівневим. Це, як на мене, дуже круто і є логічним розвитком open world. Бо можливість скакати по процедурно згенерованих рівнинах із рідкісними вкрапленнями вручну розставленого контенту на конячці по десять хвилин реального часу — це круто, звісно, і гарно. Але якщо в це переміщення додати якусь вертикальність, продуманий платформінг і елементи метроїдванії, то вийшло б набагато насиченіше, цікавіше і свіжіше. Це б дуже добре розбавляло бої, було б чергування геймплею, і навіть при простому переміщенні з точки А в точку Б був би елемент прийняття рішень. Тут питання в реалізації, само собою. Не знаю, як саме вони відкритий світ у Відьмаку чотири планують поглиблювати, тож тут треба тільки чекати трейлерів із реальним геймплеєм. Але те, що вони взагалі підняли це питання, задумались про нього, це мега круто. Гра по приблизних оцінках вийде не раніше двадцять сьомого року, тож думаю, на початку наступного, може ще й в цьому, якийсь геймплей все-таки покажуть. Ну і сам графон класний, да, виглядає дуже гарно, але особисто для мене в іграх, починаючи року з вісімнадцятого, різниця в графоні більше косметична. Той же God of War чи ер ді ар два по картинці навіть через сім років після релізу виглядають шикарно. Зараз різниця між новими іграми як між новими айфонами. На чотири відсотки потужніший, на два відсотки тонший, камера посунулась, але реального шоку і вау-ефекту від неймовірного проривного графону вже давним-давно не було. В цілому графіка в іграх вийшла на таке собі плато, з якого якихось кардинальних космічних стрибків і проривів найближчим часом, ну, робити не планує. Це, до речі, доволі таки цікава тема для відео. Ні на що не натякаю, ну але, але, але ви поняли. Пишіть в коментарі. Зараз практично всі великі ігри виглядають так чи інакше гарно, якщо це, ну, не якийсь умовний Голум.
Big eyes.
Тож зараз мене в іграх цікавить більше, який для нас підготували ігровий процес, сюжет, лор там і, ну, тому подібні штуки. Ну, на цьому поки все. Залишається тільки чекати більше геймплею. А поки чекаєте, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, і якщо додивилися ж сюди, то пишіть в коментарі кодове слово... М- чо... Чому Відьмак чотири, якщо Відьма один? Також е, дуже незручно про це говорити, бо в мене зараз немає часу на якісь унікальні відоси для спонсорів і тому подібне, але якщо у вас є бажання мене фінансово підтримати, можете заглянути в опис під відео і щось там для себе обрати. І дякую за перегляд. Удачі!